Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на підготовці до вивчення грамоти. Я приготувала вам нове завдання. Погляньте, будь ласка. Дуже-дуже багато букв. І бачите, два будиночка. В одному із них будуть жити звуки голосні, в другому із них будуть жити звуки приголосні. Я хочу, щоб ви трошки повторили, які голосні, а які приголосні. Я вам даю завдання, і ви відправляєте звуки до своїх будиночків. Я зараз вам це все покажу. Погляньте. Я знаю, що звук И голосний. Я знаю, що звук А голосний. Я знаю, що звук І голосний. Я пам'ятаю, що У теж голосний. Ф приголосний. П приголосний. Н приголосний. Продовжіть, будь ласка, роботу самі. Так, діти, розглянемо результат нашої роботи. В будиночку з голосними живуть, порахували? Так, шість звуків. Молодці! В будиночку з приголосними живе багато приголосних. Ми їх ще поки що не всі вивчили, тому ті, які ми вивчили, уже знайшли свій будиночок. Діти, хочу вам запропонувати погратися ще в одну гру. Ми вже з вами вивчали про довгі і короткі слова. А зараз я хочу тільки з вами пограєтесь, знаєте ви чи не знаєте, які слова короткі, а які слова довгі. Для цього нам з вами знадобиться дві смужечки. Це, як ви розумієте, коротка, це, як ви розумієте, довга. Зрозуміли, якщо я вам буду називати слово коротке, ви мені показуєте коротку смужечку. Якщо довге, ви показуєте довгу смужечку. Домовилися. Починаємо. Змія. Так, це коротке слово. Сок. Правильно, це теж коротке слово. Екскаватор. Молодці. Дім. Молодці. Вуж.
Так, це ні, це довгий вуж, а слово коротеньке. Молодці. Машина. Довге слово. Молодці. Слідуюче домашнє завдання. Я сподіваюся, що ви його виконали. Вам було зробити звуковий аналіз слова качка. Перевірте, будь ласка. Якщо ви зробили так, як зробила я, значить ви зробили правильно. Тепер я вам хочу запропонувати знайти місце звуку, який ми вивчали на минулому занятті. Нагадайте мені, будь ласка, це був звук Ч, буква Ч. Все правильно. Я хочу, щоб ви знайшли місце і замінили його на фішку синього кольору, якщо це приголосний твердий. Давайте разом зі мною. Спочатку я определяю, де ж знаходиться звук Ч. Так, ось він де в мене знаходиться. Качка. Він стоїть на третьому місці. Я можу вже замінити на синю фішку. Якщо ви зробили так, як в мене, значить ви зробили правильно. Але ми з вами вже вивчили майже всі букви, які е, знаходяться в цьому слові. Значить, ми можемо уже фішку звуку поміняти на букви. Давайте це зробимо разом зі мною. Перший звук в слові качка. К. Ми міняємо його на букву, молодці, на букву К. Другий звук А ми замінюємо на букву А. Третій звук і букву, яку ми вже вивчили, ми можемо замінити. Що це буде за буква? Буква Ч. Молодці. Ми замінюємо всі фішки, які ми з вами ставили, на букву. Слідуюче качка. І ще один звук К замінюємо іще на одну букву К. І останній звук качка. А голосний замінюємо на букву А.
Ось результат нашої роботи. Ми вже з вами надрукували слово. Давайте разом прочитаємо. Качка. Молодці! Ми з завданням справилися. Переходимо до слідуючого завдання. Продовжуємо працювати, діти. У нас, крім схеми і картинки качка, з'явилися картинки з минулого заняття. Це чапля і чайка. Зараз я хочу, щоб ви знайшли місце звука Ч в слові чапля і позначили його фішкою. Пам'ятаєте, синього кольору? Ну, давайте разом зі мною. На якому місці стоїть звук Ч в першому слові чапля? На першому місці, і ми його позначаємо. Так, ми його позначаємо синьою фішкою. На якому місці стоїть звук Ч в другому слові? Чайка. Теж стоїть на першому місці, і ми позначаємо якою? Синьою фішкою, але я можу вже поставити, і ви також поставити букву, яку ми з вами вже вивчили. Ось. Я ще хочу, щоб ви мені сказали в слові чапля четвертий звук чапля, яким ви його чуєте? Пом'якшеним приголосним, правильно. Ми його не можемо позначати синім, тому що синій – це твердий приголосний, а пом'якшений приголосний, домовимося, будемо позначати зеленою фішкою. Будь ласка, зробіть так, як зробила я. Ось, діти, ми з вами вже навчилися робити звуковий аналіз слів. Заміняти звуки на фішки, які позначаються синім кольором приголосний твердий, Зеленим кольором приголосний м'який, пом'якшений. Так, і ми вже можемо в схемі заміняти фішку знака на букву, яку ми вже з вами вивчили, так як ми зробили в слові чайка. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. Діти, на дошці у нас з'явилось нове завдання. Розгляньте, будь ласка, картинки і склади. Перший склад в кожному слові. Вам завдання, ви повинні до картинки підібрати склад відповідний. Називаю картинки. Чорнобривці, шапка, вчитель, часник. І ще раз. Чорнобривці, шапка, вчитель, часник. Робіть, будь ласка, самостійно, і ми з вами потім перевіримо один одного. Перевіряємо, діти, правильність вашого виконання. Чорнобривці. Читаємо перший склад. Чо. Вірно. Шарф. Читаємо перший склад. Ша. Теж правильно. Вчитель. Читаємо перший склад. Вчи. Молодці. І останнє слово часник. Читаємо склад ча. Все вірно. Молодці. Діти, починаємо вивчати новий звук, а який ви зараз самі здогадаєтесь. Я вам назову ряд картинок. А ви здогадаєтесь, який звук повторюється в цьому слові. Цап, ціп, чорнобривці, нарцис, ще цибуля, перець. Так, я навіть трошки вам підказувала своєю вимовою, що ми чули в цих всіх словах звук Ц. Це новий звук, з яким ми сьогодні будемо знайомитись. Давайте спочатку навчимося його правильно вимовляти. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ца, ац, цу, уц, ци, иц, це, ец, ці, іц, цу, Уц. Молодці. По вимові ви зрозуміли, що це звук. Вірно, приголосний. Приголосний завжди твердий в українській мові. Він може тільки бути пом'якшеним іншими голосними. Це ми пізніше з вами будемо вивчати, а зараз ми з вами запам'ятали. Приголосний твердий Ц. Так, діти, ці картинки я вам вже називала, вірніше назви картинок. А тепер я хочу, щоб ви мені сказали, які картинки тут зайві, в яких не зустрічається звук Ц. Так. Жоржина. Немає. Я забираю цю картинку. Перець. Є. Нарцис. Є. Чорнобривці. Правильно. Стілець. В цьому слові є звук Ц. Молодці. Шапка. Немає. Молодці. Капуста. Уважно. Капуста. Чується Ц, а насправді звук С. Так, ця картинка у нас зайва, молодці. І остання картинка – цибуля. Правильно, в цьому слові теж є звук Ц. І тепер швиденько ви мені говорите, в якому з цих слів Ц твердий або м'який. Перець. Так, ось якраз в цьому слові Ц пом'якшений. Нарцис твердий Ц. Чорнобривці пом'якшений. Де стоїть звук? Чорнобривці. В кінці слова. Стілець. Де стоїть звук? В кінці слова. Молодці. І слово цибуля. Звук який? Твердий приголосний Ц. Де він знаходиться? Стоїть першим. Пропоную вам разом зі мною зробити звуковий аналіз слова стілець. Приготуйте, будь ласка, свої фішки, і ми зараз швиденько з вами зробимо. Стілець. Перший звук. С приголосний твердий.
Стілець. Другий звук який? Т, приголосний, м'який. Правильно. Стілець. Голосний. Назвіть його. І позначаємо кружечком. Четвертий звук приголосний. Молодці. П'ятий звук голосний. Назвіть його. Стілець. Е. Правильно. І останній звук. Звук, з яким ми сьогодні знайомимося. Звук Ц, позначаємо його м'яким. Ось в цьому слові слово довге чи коротке? Довге. В цьому слові ми побачили два голосних І, Е. Значить, скільки складів в цьому слові? Два склади в цьому слові. Якщо так ви зробили, то ви зробили все правильно. Молодці! А зараз я хочу, щоб ми з вами розділилися на дві команди. Буде команда хлопчиків і команда дівчаток. Хлопчики називати будуть мені слова, в яких зустрічається ц твердий. Дівчатка називають мені слова, в яких ц пом'якшений. Зрозуміли? Починаємо. Хлопчики, цап, дівчатка, ціп, хлопчики, цуценя, дівчатка, олівець, хлопчики, цирк, дівчатка, заєць. Справилися ми з цією грою, ви всі молодці. І давайте ми з вами домовимось так. Якщо вам щось не зрозуміло на нашому занятті, ви обов'язково мене запитуєте. Переходимо до слідуючого завдання. Це завдання буде домашнє. Ви повинні будете зробити звуковий аналіз двох слів. Цап, ціп. На слідуючому занятті, як завжди, я вас запитаю. Зараз ми переходимо ще до одного завдання. Так, ми з вами не познайомилися з буквою, яка позначає звук Ц.
Ось вона. Розгляньте, будь ласка. Ми бачимо в верхньому куточку велику букву С і маленьку букву С. Розглянемо, з яких елементів складається. Вертикальна лінія вниз один, вертикальна лінія вниз два, горизонтальна і маленький завиточок. один, два, три, чотири елемента складається буква С. Маленька буква С схожа, але менша за розміром. Починаємо читати склади разом зі мною. Ца, цо, цу, ци, ці, це. Ац, оц, уц, иц, іц, ец. Прочитайте, будь ласка, самі. Починаємо читати слова разом зі мною. Ці, на, цирк, цукор, танець, синиця, горобець, праця, цибуля, цукерки. Молодці! Дома, будь ласка, прочитуйте склади із буквою С, а також слова. Переходимо до слідуючого завдання. Подивіться уважно, діти, в мене, крім надрукованої букви С, з'явилася ще моя буква С із смайликів. Пам'ятаєте, минулого заняття ми з вами вчилися викладувати. Ну що ж, переходимо ми до нового завдання, яке ми ще з вами не виконали. Ми зараз з вами розглянемо картиночку. Ви будете відповідати мені на моє запитання. Я буду вам задавати запитання, а ви повинні відповісти повною відповіддю. Послухайте, будь ласка, як це ми будемо робити. Я запитую, хто гуляє з собакою? Ви повинні мені відповісти. Хлопчик гуляє з собакою. З ким хлопчик гуляє? З собакою. Зрозуміли? Слідуюча картинка. З чим іде дівчинка?
Дівчинка іде з одягом. Можна ще сказати, дівчинка іде з сукнею. З чим іде дівчинка? З сукнею. Молодці. Слідуюча картинка. Чим садівник поливає кущі? Так, садівник поливає кущі водою. Чим поливає? Водою. Повторіть, будь ласка. Садівник поливає кущі водою. І слідуюча картинка. Чим прасує мама? Так, мама прасує праскою. І ще раз повторіть це речення. Мама прасує праскою. На всі запитання ви мої відповіли. Ви молодці. Я вам дала домашнє завдання виконати звуковий аналіз і складіть, будь ласка, мені два речення із словом ціп і словом цап. А тепер я хочу вам запропонувати оцінити свою роботу на занятті. Ось, наприклад, в мене дві зірочки. Одна жовтого кольору, друга червоного кольору. Жовтий колір в мене означає, що я завдання виконала, я собою задоволена. В мене дуже добрий настрій, як сонечко світить на небі. Але якщо я вам покажу зірочку червону, червоний колір – це сигнал «стоп» або «увага». Це значить, що ми з вами не зовсім зрозуміли завдання, не все виконали на завданні, не з всім справилися. Домовились? Приготуйте, будь ласка, собі дві зірочки, покажіть мені, як ви оцінили роботу на занятті. Так, бачу, що всі підняли жовту зірочку. У всіх дуже хороший настрій, ми багато з вами навчилися і ми з вами молодці. До побачення!